Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І якщо ви ще не бачили першу часть, як я ходила на конний спорт, то обов'язково подивіться. А це вже друга часть. Як я йду додому. Зараз я переодіваюся. Так, поставимо костюм на місце. Я сяду на диванчик, хочу попити. І я думаю, що ми зараз з вами зайдемо в якесь кафе і поїмо. Тому я вдома зовсім не хочу готувати. Так, все, можна йти. Я прийшла сюди, я не знаю, як назвати, ринок чи як. Ну, хочу сьогодні щось не дуже таке. Хочу борщ. Хочу сьогодні борщ. Доброго дня. Добрий день. Мені, будь ласка, борщ. Гострий, не гострий? А, не гострий, будь ласка. З собою або ту з собою. Да, давайте. Зараз. Візьміть, будь ласка. З вас 25 токенів. Зараз оплата. Ой-ой-ой, у мене тут карту. У нас немає, не можеш карту, тільки налічку. Ну ок. Візьміть. Дякую, приятного аппетита. Так, ну що, тепер я хочу щось солоденьке і каву, будь ласка, мені ще потрібно взяти. Я знаю, де там є бабця, в якої завжди очередь, адже ми постоїмо. Почекаємо. Що тобі нужно, мальчик? Пончик, будь ласка. Ай, візьми. Дякую. Ой. Дальше. Булочку з корицю. Бери.
Ой. Почекай мене. Я стою тут. Мені каву. Та зараз налю. Все, йди. А що тобі? Мені, будь ласка, от он той пирожено з вишенькою, з чорними ягодами, і пончик шоколадний і білий. З собою, будь ласка. Угу, так. Оце. Пончик. І ще що? І он так кексик. Ну, он тут. То. Ага, і це пирожне. Зараз. Візьми. Дякую. І кава. Зараз налью каву. Візьміть. Зараз я оплачу. Візьміть. Дякую. Все, а тепер ми можемо сісти за якийсь столик. Ой, але куди б ми сіли? Ну, от і є вільний. Наша кава. Ой, я розпакувала. Ну нічого. Ну, смачно і не гостро. Зараз нам це потрібно викинути. Папір ми викидаємо сюди. Баночки тут той, але так як кружка пластмасова, ми викидаємо сюди. А миску, на жаль, немає куди викинути, тому ми заберемо з собою. Дома помиємо і будемо з неї їсти. Уже стемніло, тут не дуже видкості, тому ми з вами йдемо домой. Будемо лягати спати. Я вже вдома. Дуже темно, я майже нічого не виджу, але саме найближче до мене ялинка, тому включаю ялинку. Йдемо з вами далі, проходимо, включаємо усюди світло.
Свічки запалимо, все, що можемо, тому що темно сі. І одіваємо піджаму мою. Але де вона є? Ой, вона аж он там на тім новорічну цю пижамку. Так, наше пальто ми покладемо сюди. І проходимо в ванну, кухню. В кухні нам потрібно розкласти оце все. Поставимо на другу полку. Миску в вмивальник, потім колись помиємо. Але не сьогодні. Я вже сьогодні хочу спати. Сумку ми викинемо, вона мені не потрібна. Так, і чистимо зуби. Кстати, у мене якийсь баг з зубною щіткою і вмивальником, як бачите, ви не бачите, що там воно робить, тому я вам що це робить. Надіюсь, колись це пропаде. Так, певно, вона у мене не виключає. Ну, такое собі. О, все. І ми умиваємо лице і увлажняємо кремом. Все, тепер можна йти спатки. Кстати, Ліза з Лакі кушала і ходила на прогулянку. Зараз можна йти спати. <laughs> Тільки так, виключаємо світла всюди. Залишимо ми з вами тільки ялинку. Сердечко ми, кстати, можемо забрати. Ну, поставимо туди. І можна лягати спати. Ну, все. А всім дякую за перегляд. Пока-пока.